Йо, сьогодні поговоримо про те, без чого важко собі представити життя сучасної людини. Мова піде про такий повсякденний аксесуар, як рюкзак. На своєму досвіді знаю, що, на жаль, не всі наші бренди вміють робити якісно та круто. І таких є дуже багато. Але є й ті, які виготовляють свою продукцію сумлінно і, можна навіть сказати, як для себе. Саме про такий бренд та рюкзак від нього сьогодні піде мова. Це рюкзак Rolltop 2.0 від бренду GUD. Але спочатку, хто ж такий цей GUD? GUD – це київський бренд, який вже протягом цілих 10 років виготовляє рюкзаки та сумки не тільки для нашого, а й для європейського ринку. У якості матеріалу бренд використовує стійку до стирання та розриву тканину кордура 1000 ден. Вона дуже міцна та захищена від вологи. Першочергово ця тканина виготовлялася для військової екіпіровки армії США, а це, як розумієте, не просто так. З приходом війни у нашу країну асортимент бренду збільшився. Зараз там можна ще знайти кейси для аптечок, а також плитоноски. А тепер подивимось на рюкзак, про який сьогодні піде мова, і які в нього фішки. Але для цього мені потрібен стіл. Ця модель називається Rolltop 2.0. Як неважко здогадатися, вона пішла від його форм-фактору. Зовнішній вигляд мені подобається. Він привабливий, немає нічого зайвого і максимально практичний. Ще мені подобається фішка з жовтим кольором, це фірмовий колір бренду. Рюкзак має регулюємий розмір та об'єм. Це все завдяки рол-системі. У такому форматі його параметри 48 на 30 на 14 см. Об'єм 22 літри. Якщо ми відкриємо рол, щоб більше речей сюди влізло, тоді висота його становить 65 см, а об'єм збільшується на 5 літрів. Наприклад, якщо вам не потрібно багато речей з собою, ви скрутили рол та закрили рюкзак. Якщо ви десь у подорожі чи, не дай Боже, знов якась евакуація, а самі розумієте, часи такі, то ви знову ж відкриваєте рол, більше речей туди можна вмістити і пішли. Основний матеріал, який використовується, це кордура 1000 ден, а у сукупності з рол-системою вона дає гарантію того, що речі, які знаходяться всередині, не промокнуть під якимось дощем чи снігом. І до деталей. На передній частині є логотип бренду виробника у фірмовому жовтому кольорі, а також дві кишені, які ще потрібно пошукати. Перша ховається за такою планкою. Давайте відкриємо. Як чуєте і бачите, все ходить як по маслу, як то кажуть. Ще дуже круто, що пулери – це копійчна річ, але чомусь не всі виробники рюкзаків та сумок додають такі штуки у свою продукцію. Це зручно навіть так просто відкривати та закривати, а ще дуже зручно узимку, коли у вас будуть рукавички. Що тут є у цій кишені? Дуже приємний, до речі, на дотик всередині матеріал, підкладка жовтого кольору. І ще є ось така штука.
Вона не всередині йде рюкзаку, а її додають у пакет, у якому продається продукція GUD. Це бонус від виробника з написом Everyday Adventure і логотипом бренду у фірмовому, знову ж, жовтому кольорі. З іншої сторони є кільце, і цю штуку можна причепити на ключі, і буде більш легше знайти ключі десь у кишені. Просто потягнути за цю стрічку і все. Або її можна причепити десь на рюкзак і ходити ось так. Прикольна річ, дуже якісна, до речі, матеріал приємний. Йдемо далі. І до речі, цю штуку можна окремо придбати у них на сайті. Із цікавого, у передній частині, ось у цій стінці, є шар з піни Ева. Це та сама піна Ева, яка використовується при виготовленні підошви для кросівок. Тут вона слугує як захист для речей, які знаходяться всередині. І дійсно я таке перший раз бачу, що піну Ева використовували у рюкзаках. До другої кишені ще потрібно дістатися, бо вона за трьома замками. Спочатку потрібно відкрити фастекс, потім розстібнути металевий гудзик, і потім йде ще блискавка. Як я казав раніше, є бренди, які виготовляють свою продукцію не дуже якісно. Але є ті, які роблять дуже сумлінно і як для себе дійсно. Цей випадок от саме як для себе. Ось дивіться, у нас ось так ось рюкзак, так? Йде дощ або сніг. І дійсно, оцей трикутник всередину може потрапляти сніг та танути. Ну або каплі дощу будуть туди потрапляти. І можна подумати те, що речі, які знаходяться всередині, будуть мокрі. Але це не так, бо виробник про це подумав, подбав про це і поставив зворотню прорезинену блискавку. Теж відкривається дуже легко. І ми маємо дуже таку велику кишеню, об'ємну. А чому вона об'ємна? Тому що у передній кишені не весь простір використовується. Ось ця сторона не задіяна для передньої кишені, тому вона йде на другу кишеню для створення об'єму. І у цю кишеню можна легко, не знаю, покласти щось дуже цінне, типу, не знаю, навушники, великі навушники, звісно, паспорт, гаманець і ще щось. Ну, сюди дуже багато чого влізе, і доступ до цієї кишені, типу, ніхто так туди не залізе, бо тут дійсно три замки йде. Я полюбляю різноманітні деталі у речах. І тут є прикольне функціональне рішення з стропою та рамкою. Ну, дивіться, у такому форматі стропа кріпиться знизу до рамки і вона не тіліпається. Скоріш за все, ви більш таким чином будете використовувати цей рюкзак. Ну, а якщо у вас вже є якась подорож, то ви дістаєте цю стропу з рамки і таким чином ви зможете зробити рюкзак більше. Ну, тобто ви зможете його застібнути потім, коли ви більше речей напхаєте у рол. І ця стропа, вона по своєму плетінню аналогічна тій, що виготовляють для автомобіля для паску безпеки. Рюкзак має одну бокову кишеню. Цікаве рішення з блискавкою. Якщо вам не потрібен об'єм у цій кишені, то ви її закриваєте і можете туди щось, не знаю, накидати якихось цукерок, не знаю, щось таке. А якщо потрібен вам вже об'єм, то ви відкриваєте і у вас він з'являється за допомогою сітки та резинки. Сюди можна поставити оп, оп, і все. 1,5 літри води спокійно сюди влазить. А якщо не потрібно вам, взяли і зачинили. Спинка. Тут теж дуже багато про що можна поговорити. По-перше, ручка. І можна подумати, ну що, ручка і ручка. Вона є у кожному рюкзаку. Але ні. У кожному рюкзаку по більшості випадків це просто ремінна лента, стрічка, так, за яку всі тримаються. І якщо рюкзак сильно навантажений, то ця стрічка дуже натирає руку і стає незручно. Але тут ручка з трьох компонентів, щоб ви розуміли. По-перше, це ця ж ремінна стрічка, потім йде стропа та кордура. І завдяки такому бутерброду та дуже міцній кордурі ця ручка дуже зручна і вона не буде вам так сильно давити на руку з боків. Вузли, які більше всього навантажуються у рюкзаку, наприклад, ось як під лямкою, вони прошиті спеціальним швом за допомогою капронової нитки. Лямки з такого ж матеріалу, як і основна частина рюкзаку, з кордури 1000 ден. З іншої сторони 3D-сітка для кращої циркуляції повітря, а також є шар з піни Ева для більшого комфорту, щоб, ну, типу, можна було довше проходити з рюкзаком і ваші плечі не боліли. На лямці є логотип бренду, а також система нагрудного кріплення з магнітним фастексом. Дивіться, як він круто працює і можна навіть однією рукою відстібати та застібати. Дивіться. Все дуже просто працює. Що цікаво, що цю систему, якщо вона вам не потрібна, ви її можете відстібнути за допомогою гудзиків та витягнути її. І також ви можете її налагодити, щоб вам було більш комфортніше. По-перше, це по висоті, є 4 рівні. По-друге, це, звісно, по об'єму, бо є спеціальні штуки для того, щоб регулювати. Нижче є пряжки для регулювання лямок. Ось одна чорна, інша жовта. І, як то кажуть, це гуд, і тому щось да повинно бути жовтим. Ну, дуже прикольна така гра з жовтим кольором. Стропа, яка використовується у системі регулювання лямок, Для мене це дивно було побачити, тому що більшість виробників, навіть світових, типу Adidas, Nike, вони сюди ставлять просто ремінну стрічку, а тут йде стропа. Спинка рюкзаку з шаром 3D-сітки, а також там всередині є піна Ева для більшого комфорту і для кращої вентиляції. Нижня частина рюкзака, тобто дно, вона з стійкого вінілового матеріалу. І якщо ви, наприклад, поставите десь рюкзак на асфальт, на підлогу, не знаю, десь у маршрутці, ще десь, нижня частина буде брудна. І за допомогою такого матеріалу можна, звичайно, вологою серветкою протерти, і все буде чисто. Ще є дві кишені. Перша на такому великому замку, всередині суцільно жовтий матеріал. Сторона, яка йде до вашої спини, вона з шаром з піни Ева, а сторона, яка йде всередину рюкзака, вона з м'яким матеріалом, ну це щось типу, напевно, поролона. Для чого ця кишеня? Ну, як не важко здогадатися, якщо є такий захист, то, напевно, для ноутбука. Все вірно. Підійде MacBook до 16 дюймів. Ну і, звісно, якийсь ноутбук на Windows до 16 дюймів сюди теж можна покласти. Для більшого захисту вашого ноуту ця кишеня йде не до самого низу. Вона закінчується якраз там, де починається вініловий матеріал. Це зроблено для того, що якщо у вас, не дай Боже, рюкзак впаде з рук і він вдариться нижньою частиною, то ноутбук ніяким чином не постраждає. Тому що, ну, типу, кишеня закінчується ось десь тут. І весь удар прийде просто на дно цього рюкзака. І ще одна кишеня, вона ховається знову ж за такою планкою, відчиняємо її. І ми отримуємо додатковий доступ до головного відсіка цього рюкзаку. Навіщо це потрібно? Ну, типу, навіщо ще ставити додаткову блискавку, якщо можна все дістати та покласти зверху? Так, можна. Але якщо у вас є щось, наприклад, по центру чи знизу рюкзаку, що вам треба дістати зараз, і не хочеться все просто діставати з верхньої частини, ви просто відкрили, засунули руку, оп, дістали, і ця річ у вас вже є у руках. І давайте подивимось, що ж там у нас всередині. У верхній частині ролу є вставка з якогось матеріалу, щось типу пластику. Це для того, щоб легше можна було закручувати цей рол. Ну і щоб він тримав форму. Так, зараз дістаємо. Що в нас всередині? Так, давайте відкриємо. Доброго вечора. Що тут у нас є? По-перше, на передній стінці є кишеня сітчата невеличкого розміру. Не знаю, можна туди скласти якісь там кабелі, ручки, зарядку якусь. І ще дві кишені з протиположної сторони. Тут можна розмістити Наприклад, бумагу, папку формату А4, планшет. І ще є додаткова перегородка, вона з піни EVA, щоб захистити якийсь ще свій девайс може. Ну, туди точно влізе iPad Pro, я от це бачу, у мене такого нема, але точно влізе. Сам по собі рюкзак дуже великий всередині, об'єму достатньо для того, щоб там розмістити якусь кількість речей. Давайте подивимося різні сценарії використання цього рюкзака. Наприклад, якщо ви студент, чи ви десь у подорожі, чи може ви спортсмен. Давайте представимо сценарій, що ви, наприклад, студент. Я, правда, не знаю, що зараз студенти з собою носять, але ось різного сюди напхав. Давайте подивимось. Є термос, ну, можна замінити якоюсь пляшкою з водою. Передня кишеня. Так, ключі. Що там у нас ще? Мультитул. Та ось така штука для рук. Так, ще одна кишеня. Так. Паспорт, гаманець і навушники. Так, зверху я поклав кофтину, точніше жилетку. Ну, вдруг буде прохолодно десь на парі, нехай буде. У січату кишеню я поклав книгу, нехай буде теж. Потім ще я вмістив блокнот, зошит та ще одну книгу. Потім, звісно, куди без судочку, з їжею, звісно, але в мене він зараз пустий. Потім йде ще дві кишеньки. Першу я вмістив iPad. І далі ось папку з файлами формату А4, але, звісно, папка трішки більше йде. І тут в мене ноут розміру 13 дюймів, бо більше його, на жаль, немає. Хвилинку увагу. Це студенти із мого якогось уявлення, бо зараз студенти, напевно, ходять з маленькими сумками, де лише один зошит та ручка, та суто і все. Інший сценарій – це якщо ви подорожуєте. У передній кишені та у кишеню під ноутбук я вже нічого не клав. Тут нам більш цікаво, скільки речей влізе у основне відділення. Як бачите, рол я відвернув. Тут в нас ось ця штука зверху тіліпається, а як бачите, тут стрічки немає. І так, давайте подивимось. Відкриваємо. Тут суто речі. Один, то жилетка, два кофтина, три кофтина, чотири кофтина, так, 5 штані. Що тут ще? Ще одна кофтина і ще одні штані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 речей. Ну, суто можна було ще сюди щось напхати. Але, як бачите, дуже об'ємне основне відділення. І третій сценарій, можливо, спортзал. Давайте подивимось.
Водичка. Ну, якщо вже холодно буде, наприклад, штані. Ну, звісно, можна покласти шорти і просто футболку, а не штані та кофту. А полотенчик. Давайте представимо, що це якийсь типу шампунь плюс цей гель для душу. І, звісно, кросівки. Але якщо покласти менш об'ємніші кроси, то сюди ще легко влізуть тапочки для того, щоб сходити у душ. Та може ще щось. Ну, звісно, перчатки я сюди не кидав, бо, звісно, вони, ну, типу, маленькі, вони сюди точно влізуть. Так що маємо ось такий невеличкий набір. Я познайомився з цим брендом у інстаграмі, потрапив на їх рекламу, там була на фотографії сумка, вона мені сподобалась. Трішки пізніше я собі її замовив. І знаєте, як буває, на фотографіях одне, а в житті, ну, трішки не так. Але тут все було нормально. Що на фотках, то і мені приїхало. Матеріали, шви, ніякі нитки ніде не торчали. Ну, дуже гарна дійсно якість. У мене сумка вже, напевно, більше року, може вже, не знаю, півтори, бо з війною час просто плине якось так. І ніяких нарікань немає, з сумкою все добре, блискавки, все працює, ну, як потрібно, як з першого дня. Мені дуже подобається підхід виробника до своєї продукції. Видно, що все зроблено з любов'ю. Бо дивишся на деякі американські, європейські бренди, і там шви, ну, не рівні, а тут все начебто під лінійку зроблено. Єдине, що це, звісно, ціна. За якість треба платити, за топові матеріали треба платити, за контроль того, що у рюкзаку точно все буде добре, теж потрібно платити. Але один раз купуючи такий рюкзак, він вам прослужить, ну, 5 років, а може й більше. Також рюкзак має дворічну гарантію. Якщо щось десь станеться, якийсь знайдете дефект виробничий, то вам рюкзак зможуть полагодити або замінити на новий, там же виходячи із ситуації. Ну а на цьому все. Посилання на рюкзак буде у описі до цього відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Бережіть себе, не ігноруйте тривогу. Па-па!